На території Свято-Петропавлівського храму Православної церкви України зібралася сотня людей, говорить отець Андрій. Акцію розпочинають із молитви за Україну.
Щоб захистив батьківщину нашу, яку нині безбожні варвари руйнують.
Люди зібралися, аби висловити своє невдоволення діяльністю на території їхньої громади церков, які досі не перейшли з Московського патріархату до Православної церкви України.
Не на часі розбиратися, а треба вже гнати їх з нашої землі.
Про який московський патріархат може йти мова, якщо ми зараз воюємо із російськими окупантами, вони нас знищують, вони іздіваються над нашими людьми, а, а в нас є церква російська.
Да.
Не повинні бути ні церкви, ні школи, ні мова російська. Вона не повинна тут звучати. Ну як це? Не молитися за солдатів, які загинули, похорона йдуть, їх немає на похоронах.
Нині у Тальному два храми Української православної церкви Московського патріархату. Рушаємо до одного з них, аби почути думку настоятеля. У Свято-Троїцькому соборі зачинено. Зрештою, виходить отець Сергій та пояснює, чому не збирається переходити до Православної церкви України.
Є батьківська церква. Ви хрещені, батьки ваші були і нам передали. І ми дали відповідь своїм батькам, що ми не можемо потоптати віру, яка була на протязі історії віків на цій землі.
Такої ж думки і прихожанин цього храму Сергій.
Прадіди мої, діди мої, батьки ходили в цю церкву, хрестилися. Хто може ось прийшли і сказати, не йди в цю церкву, на якій підставі?
Серед тих, хто засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну та разом із Кривоколінською громадою перейшов до П Ц У, отець Володимир.
Прийняв рішення, бо ворог напав на нашу землю, став плюндрувати, вбивати. Потрібно було перейти обов'язково і всіх запрошую, хто ще там знаходиться. Треба нам бути в цій церкві українській, православній.
За словами міського голови Тального Василя Сідька, із початком повномасштабного вторгнення до Православної церкви України з Московського патріархату перейшли два священники. Наразі лишається п'ять, які переходити не хочуть.
Одна церква – це добровільно, а у Веселий Кут, там один батюшка був на три села, там громада вирішила, і в двадцять другому році було змінено. У нас в громаді знаходиться церкви Московського патріархату, є це в місті Тальному, є у селі Талянки, Легедзино, Вишнопіль і Лісове.
Василь Сідько говорить, міська влада постійно веде діалог із промосковськими священиками щодо переходу. Заборонити їхню діяльність, каже, повноважень не мають. Та вихід все ж є.
Ми можемо проанулювати рішення раніше сесії міської ради Забрати землю там, де церкви побудовані, отакі.
На думку настоятеля Свято-Петропавлівського храму Православної церкви України отця Андрія, перехід має відбуватися мирним шляхом. Але, додає, ані він, ані громада не зупиняться, доки цього не відбудеться. Тому, каже, така акція протесту не остання.
Є ще деякі священники, з якими можна поспілкуватися, і ми маємо надію, що вони перейдуть, а є такі, які не мають такого шансу, тому що вони явно проявляли і підтримують, і жодного разу не засудили агресію Москви, війни, власне, в Москві. Нехай йдуть з Богом, чи вдома собі сидять. Ми повинні рятувати свою країну, не чекати, поки хлопці повернуться. Вони свою роботу роблять, а ми повинні то зробити.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ось переховується. У нас є своя церква, канонічна.